Домовилися? Хто? Ми домовилися, ми вечором йдемо до кінця. Ми ще не дограли, я перепрошую нас. Та... Вірте мені ні, Ну, Ви зі мною будете зараз гідні на 100%. Як маєш чоловіка, то маєш якісь проблеми. Я минулого року загадав, а про лікери, лікери будуть? Про варики, які лікери? Буде. Лікери. Буде. Я про вариків не буде, буде піво Жигульовського. Піво? Боже, а чекайте, а фразієри будуть? Що ти сказав? Що ти сказав? Пальмені. Що ти сказав? Пальмені. А копіти будуть?

Дійсно, це не ваша трафа. Саня! Я вам щось таке... Задав, пацан!